А ви боїтеся собак? Якщо так, тоді ця історія саме для вас. Колись в дитинстві мене вкусила собака, і я почала боятися усіх собак. Але тато мені допоміг пережити цей травмуючий досвід і побороти цей страх. Тепер, як психолог, я розумію, в чому заключалася його допомога. По-перше, це пропрацювання травмуючого досвіду і тих думок і переконань, які сформувала та ситуація. Наступний момент – це зрозуміти, які фізіологічні та біологічні процеси відбуваються у нас, коли ми відчуваємо страх по відношенню до собаки. І що собака відчуває по відношенню до нас, коли вона бачить нас, що ми її боїмося. І останнім моментом це було формування нових переконань щодо собаки та стратегій поведінки по відношенню до собак, які дозволяють не боятися їх. Якщо для вас це питання актуальне, тоді звертайтеся, і ми разом пропрацюємо ваш страх.